Гей, всім привіт! Сьогодні ми з вами гратимемо в гру під назвою VANISH. Зараз я подивлюсь Google перекладач, що це означає. Отже, VANISH — це означає зникнення в перекладі. То що ж, давайте зараз зникнемо з вами принаймні хвилин на 10 в цій грі, я сподіваюсь, чудовій, тому що мене вже заїбало грати у всіляке лайно. Отже, це наш улюблений двіжок, так, хлопці, так, Unity, розробник гри Three Drunk Men, що в перекладі «Три п'яних мужика». І тому у мене якесь хороше передчуття, три п'яних мужика не могли зварганити повне лайно. То що ж, так, давайте подивимось, які тут у нас опції є. Так, full screen, так, моє розрішення, якість. Яка різниця, fast, не fast, блять, все одно, блять, буде виглядати як сране лайно, блять, бомжа. Давайте все-таки вперед, вперед, я заїбався чекати. Так, пішла заставка. Enter, щоб скіпнуть. Нет, я подивлюсь цей шедевр кінематографа, цю заставку прекрасну. Подивіться, яка різноманітність, нас невидимка якась волоче в якийсь контейнер, в якому, блядь, їбаше світло, як, сука, в пизді. Ви ж знаєте, що з пизди завжди так світе. Божественно. Так, нас закинули в якусь пизду і, короче, ми такі сразу втрачаємо свідомість. Потім ми прокидаємося, нам показують, короче, керування WASD і все, короче, чувак, з тебе досить. Присідаємо, використовуємо Ctrl, це мені дуже подобається, це зручно, це добре. Shift, щоб бігати, ми біжимо. Вау! Так, тихо-тихо, злякали мене, сучари. Хіба ж так можна, а? Хіба ж так можна? Я ж міг пукнуть. Але ви знаєте, перед цим я грав гру 1916, блядь, і вона, блядь, мене просто абсолютно ні разу нічим не злякала. Це пиздець. Я сподіваюсь, хоч тут мене хоч трохи злякають. Так. Нам залишили записку, знову Slender Style. Так, давайте якось на світло станемо. Чорт забирай! Я забув ключі, довбойоб, блядь, а сука, яйцо ти своє не забув? Я останній поц. Це правда, блядь, чувак. Навіщо про це писати записку? Так, ви чули? Якась хуйня тут ходить разом зі мною. Я тебе зараз знайду і виїбу в жопу, блядь. Якщо будеш так шуміть, блядь, підарас. Так, ми з вами вийшли на якесь йобане перехрестя. Ну, йдем прямо хулі нам. Хулі нам кабанам.
Так. Блять, одне перехрестя і ще перехрестя. Ви що, знущаєтесь? Скільки можна цих перехресть уже, а? У мене, блять, мозги уже перехрестились, нахуй, пацани. Ви так не жартуйте. Так, стрілка показує туди. Ну я йду проти стрілки. Я взагалі люблю все робити навпаки. Я, блядь, ссу проти вітру, дрочу проти пизди, їбу проти жопи. Я, блядь, вообще чувак, який іде проти системи. Тихо, тихо. Блядь. Хто тут чувак? А, це я. Це я чувакаю? Це я чувакаю, блядь, заебись. Ну, мені можна. Давайте. Так, цей довбойоб, він щось там хотів води, блядь. Ну пий, блядь, сука, на, що це тобі? Не вода, нахуй, чи що, на. Ну, з каналізації, ну, блядь, що? Не пить воду, чи що? Так, пиздярим далі. Тут ми знаходимо іще другу записку. Читаємо. Так, тут якийсь чувак іще з нами тут живе, тому треба іноді дивитись по сторонам. Так. Я впевнений, що тут воня гамном. Я не кажу про дуже велику кучу гамна, я кажу про піздець, яку огромну кучу гамна. Хто це написав? Хенк. Хенк, ну ти говноєд, от що я тобі скажу. І піду дальше. Піду дальше, блядь, і я чекаю, коли мене висаде чергова, блядь, оця хуйня, блядь, водяна. Що ці труби, блядь, їх розриває нахуй. Так, пиздярим далі. Калюжа гамна. Чувак, чувак, чувак. О, ви чули, якийсь поц кричить. Ти, блядь, не кричи, я тобі як, сука, покричу. Єбать. Йобаний нахуй. А тут закрито. Цей довбойоб, блядь. Ключі він, сука, не нашов. Я, блядь, найду тобі зараз ключі, засуну тобі їх в анус. Опа. А тут у нас якийсь хід цікавий. Будемо в нього лізти, чи подивимось зразу ці ходи? Я вважаю так. Давайте зразу подивимось, що нас... О! Йобаний, сука. Хуйло, блядь. І стоїть такий, короче, на мене не звертає уваги, блядь. Підрило, блядь. Так, ліхтарика тут ніякого нема. Короче. Ладно, пизду. Чувак, ти мене убідив, я, блядь, буду хуярить в оцю пряму кишку. Ні, в тонку кишку, бо вона якась занадто довга. Пряма кишка, вона ж покороче, вона не може бути така нахуй. Так, пиздярим. Куда ж ми випиздярим? Ніхуя себе хід який. Довгий. Ніхуя собі.
Блять, він закінчиться коли-небудь. Так, стоп, мені здалося, що там якась... А, фу, це електрика, це їбаш. Так. Exit? Мені здалось, чи я бачу exit? Exit і закрашено. Я їбу. Ну давайте спробуємо. Ні, тобто, як так вийшло, що написано exit, а потім закрасили exit. Тобто хтось вийшов, його там запідарасили, і він поняв, що це ніхуя не exit. І Ага. Ах ти сука. Я обійшов з іншого боку. А цей чувак тут просто втика. Добре, тепер я поняв. Я його просто обійшов з іншого боку. Ха-ха-ха. Зрозуміло. Але якщо exit з того боку, а я прийшов з того боку. А ні, там же закреслено. Та це навмисно, щоб мене заплутати. Тому я не повірю. Тобто повірю тому, хто закреслив напис exit. Там ніхуя не exit, стопудняк. Але це йобаний тупік. Сука, і що робить? Тут стоїть цей поц. Тут тупік. Ха. Тут стоїть поц, а тут тупік. Тут поц, а тут тупік. І що робить? Ага. Можливо... Ну, повернемося назад. Тому що тут взагалі нічого робить. Це стопудняк. А, тут ще є декілька ходів, блядь, навіть в цій хуйні. Пиздець тут заплутаться, ніхуй робить. А звідки я виліз? Я вже не пам'ятаю. Їбать, знову ці ходи, йобані. Пизда. Я заплутався вже. Ну, зараз ми спробуємо, блядь, все облазить і якось вибратись звідси. Так, куди це ми вийшли?
Па-ба-ба-ба-бам! Щоб я не заснув. Так, тут у нас знову якийсь тупік. Повертаємось, спробуємо сходити направо-наліво. Сходимо сюди. Почала грати якась, блядь, давлюча музика, якась не музика, а якісь огидні звуки. Тут написано слідуй за... Follow the pipe, слідуй за трубами. Це також я узнав з Google перекладача. Так, і ще один хід. Фух. Скрізь ці кишки, блядь, йобані. Так, тут я ще, мабуть, не був, бо на мене так землею не трусило ще. Так, а тут немає якихось розгалуджень? Це, мабуть, хтось вчиняв побіг із тюрми і нарив тут цих ям. Або кроти живуть, хуй його знає. Чи шахтери. Так, ну тут шлях тільки один. Ой, оцей звук огидний. Це мразь отут десь поряд. Стопудово вона тут десь поряд. Он вона. Ах ти гнида, ти ось стоїш. Знаєте, я повернусь назад. Не хочу я до цього урода. А що він там цікаво? Считалочку там рахує, я поняв. Це як ота гра, що, коротше, шукати треба. Один до стінки отак і рахує до 10, а другий повинен заховатися. Це ми зараз так ніби граємо. Тільки з тією різницею, що якщо він нас знайде, то порве нам анал одразу ж. А це нас з вами, любі друзі, абсолютно не влаштовує, чи не так?
Так, я, мабуть. Опять це чмо гуде. Де ти гудеш? Хуй лисий, блядь. Так, там був іще один такий хід. Стоп, ми тут були? Я не пам'ятаю. Я таку арку не пам'ятаю. Ви пам'ятаєте? Я, здається, через неї не проходив. Блядь, ці звуки. Мені від них срать хочеться. Блядь, лопнула знову ця хуйня. Ніхуя не видно. Шумить щось. Їбать. Просто пряма дорога і гуде, пиздець. Йобаний нахуй, як воно давить на мозок, чуваки. І я прийшов кудись. Пішов в якусь незрозумілу кімнату. Блять, хулі так хуйово. Так, наш довбойоб втратив свідомість. І що, його далі плющ? Фу, ну вже не так. Пиздець, це перед цим було просто неможливо. Блять, я завтикав, звідки я прийшов. Їбать, надо ж було запам'ятовувати, нахуй. Давайте на тупік. Звідси я, здається, прийшов. Ніхуя. Сучара! Підарас, ти вонючий! Ну що ж, я не зміг пройти гру, хлопці, я її спробував, я її вам показав, ось така вона. От, не знаю, можливо, я спробую коли ще її пройти. Не знаю, кому хоч трохи сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайки. До наступних зустрічей! Іху! Вау! Хі-хі!